Привіт усім! Як ваші справи? Мої дуже добре. Потихеньку, так би мовити. Я вже на вулиці для вас. Тут і вітерець, і сонечко. До речі, сьогодні у мене іспит по філософії. Гарно виглядаєте. Дякую вам. Дякую. І сьогодні у мене такий образ літній. Та завжди, будь ласка, приємно. Привіт, красуня, привіт. Вам не холодно ще ні? Мені жарко. Навмисно стала в затінок, тому що двадцять п'ять градусів тепла. А у вас така ж літня погода? До речі, ще тут одна моя майка висить. Сохне. Вона вже висохла. Така ось. Оп. З прийдешнім святом. Дякую, дякую. І вас з прийдешнім і з святою суботою. Ну тоді йдіть ще купатись. Ні, купатись не буду, дякую, але гарно проведемо стрім. О, а телефон розряджений цей. Ну окей. Розкажіть мені щось, яка у вас погода, як будете святкувати? Дякую. Я буду тут святкувати в селі поки що. І потім поїдемо на Радоницю в інше село. Коротше, отак от. А зараз будемо робити писанки. Красуня, дякую. Мабуть, забула вже. Ти, мабуть, забула вже, що саме. Що саме я могла забути?
Привіт, твій захисник прийшов. Дуже приємно. Дякую. З Києва. Я зрозуміла, що з Києва. Жуля! Ану плюнь. Жуля! Завжди притягне якусь капость. Забула, що твій захисник. Ні, не забула. Тебе я не забула. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Приємно. Зараз одну хвилинку. Пасок напекла, печемо. Коли в Київ будеш їхати, та от треба житло знайти. Привіт, привіт, привіт. Жуля. Жуля. От бачите, собачка бігає на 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 Жуля, Жуля, Жуля. Що в Києві? Ну, жити можна в цивілізованому місті. Ну, добре, порозмовляли. Дякую, дякую за подарунки, дякую. Побіжу по справах, тому що щось сьогодні іспит, зробити зачіску, ти моя квіточка, дякую. Київ без тебе сумує, розумію. Де працюватиму, я можу і в блозі працювати, я можу працювати і в театрі, так що побачимо.